Добрий вечір, раді вітати вас на полях REJO Cup. Сьогодні у нас відбувається гра Рабона грає з Файною. І який гол у нас забиває третій номер команди Рабона на самому початку гри. Добре, номер Костянтин Василенко у нас лівий фланг. Номер дев'яносто дев'ять це у нас Юрій Глущук. Номер чотири, це, напевно, лідер команди. Ну що, нецензурні вислови. Зараз у нас качелі. Туди-назад. Досить цікава гра. І на дальній штанзі у нас гравець під номером три замикає атаку. У команди Файний Тім. Певно, потрібно десь трошки перебудуватись, трошки переглянути. Зараз перехоплює м'яч гравець під номером п'ять. О, пішли у нас качельки знов. Костянтин Василенко. Костянтин Василенко не забиває добивання. Вони набрали шість фолів. Пробивався десятиметровий у нас. Який опасний удар по ногам. Номер тридцять три отримує жовту картку. Досить, досить сильний удар. Олександр Волошин дає передачу на Андрія Жука. Удар, як то кажуть, з пальця, з пира. Не проходить, не залітає.
Номер п'ять у нас з м'ячем. Залишається на ногах до кінця. Ой, досить жорстко грають у нас, особливо Рабона. А це корпус, а потім уже відбулася гра в гравця. В такому випадку у нас пенальті не призначається. Але третій номер Файний Тім у нас забиває одразу після перегляду відеоповтору з розіграшу А. У нас гравець команди Файний Тім. Голубенко крутить, крутить, але губить м'яч. Досить опасно губить м'яч. Обрізка, обрізка, і пропускають вони третій гол. Це говорить про те, що п'ятнадцять. Арнаженко не побіг на цю передачу. Досить, досить грубо зіграв Голубенко у нас зараз. Пішов що ще в атаці. Ну, будемо дивитися, як це все вийде на практиці. В теорії це все виглядає досить, досить зрозуміло. Атакує, атакує гравець номер чотири. І забиває, і забиває гол. Забиває гол. Удар по центру. Помилка у нас воротаря в даній. Гравці команди Рабони на половині поля тільки що були, трошки відтягнулись. Файний Тім. Передача. І потрібно. Ворота пусті. Веремій встигає повернутися. Лівіше на Веремія. Правіше. Ой, який фол. Василенко. Василенко фолить. Фолить досить сильно, і це шостий фол. Грубо. Дуже. Сергій Кукіль достає з того номера. Ну що ж, останні тридцять секунд. Йдуть п'ятим. П'ятим іде у нас Рабона. Який гол? Який гол у нас забиває номер чотирнадцять. Гравець команди Рабона.
У нас рахунок чотири два. І відповідає. Відповідає у нас Файна Тім. Макарицький забиває у нас. Паритет залишається в плюс три м'ячі за вісімнадцять секунд до закінчення гри. Досить результативна у нас гра.